По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спецпроєкт громадського радіо текстів та «Стопфейка». І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Сьогодні понеділок, а це означає, що ми продовжуємо розвінчувати історичні фейки. І з нами в студії Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації «StopFake». Оксано, привіт.
Привіт.
Як ви знаєте, є історичні теми, які російська пропаганда активно експлуатує для наративів, які розповсюджувались як колись у попередніх періодах історії України, так і зараз, і актуальності ці наративи не втрачають. І от сьогодні ми поговоримо про похід козаків на Москву.
Насправді ця тема, вона російською пропагандою оминається. Ну, тому що навіщо підсвічувати, що колись українці, наші козаки, та ледь не захопили, взяли в облогу Москву та і ледь не захопили місто. І російська пропаганда, ну, вона схильна, росіяни знають про цю подію, та оскільки ця подія досить значуща в історії Росії, проте вони схильні про неї не говорити. І я гадаю, що нашим слухачам буде цікаво дізнатися про ці події більш детальніше, ну і загалом дізнатися, як так сталося, що козаки взяли в облогу Москву.
От я скажу тобі чесно, зізнаюсь, на свій сором я теж майже нічого про це не знаю. Ні зі шкільної історичної програми, ні з власного життєвого досвіду чи книжок, які читала всі ці роки. Чогось так от не ставало, щоб я заглиблювалась, але ж це надзвичайно цікава історія. Я переконана, що наші слухачі і слухачки теж сьогодні дізнаються про це нове щось для себе. Тож розкажи, що саме ми маємо знати про похід козаків на Москву і коли це було?
Так, я думаю, що, напевно, почати трішки треба раніше. Напевно, люди, які цікавляться історією, вони знають, що в історії Московії був такий період, який називається Смута. Так склалося, що після смерті спадкоємця Івана Грозного, Федора І Івановича, це був останній представник чоловічої лінії Рюриковичів, і фактично на цьому династія Рюриковичів закінчується і починається боротьба за трон між різними родами бояр. Сюди ж постійні селянські повстання. Зумовлені вони багатьма причинами, але найперше це те, що були дуже неврожайні роки, голод. І насправді в оцей період, це кінець 16 століття, початок 17-го, Московія переживає не найкращі часи. І насправді тоді їхня державність могла і закінчитися.
І от в цей час, коли йде боротьба за московський трон між різними боярськими родинами, в 1602 році у Києво-Печерському монастирі з'являється чернець, який у розмові з архимандритом Лаври, він називає себе сином московського царя Івана Грозного Дмитрія. І в російській історіографії його називають Лжедмитрій.
Так.
Та? І ми не можемо достеменно сказати, що це була за людина. Чи дійсно він був сином Івана Грозного? Ну, напевно, ні. Ми не можемо сказати, якого він походження і так далі. Однак, тим не менше, цей чоловік, він переїжджає на Волинь і там поступає на службу до українського князя Адама Вишневецького. І от за його посередництва, оцей Лжедмитрій, він в 1603 році їде на Запорізьку Січ і домовляється з козаками про похід на Москву. Тут цікавий нюанс, що Річ Посполита, вона офіційно не підтримувала от оцього Дмитрія, та проте всіляко сприяла його кампанії. І козаки теж тут варто зазначити, що козаки вже на той момент сформувалися як окрема така соціальна група, і ми знаємо, що козаки основним їхнім способом життя та якраз були військові походи, це якраз найманська справа, і вони досить радо пристали на умови цього Лжедмитрія і зголосилися рушити з ним на Москву.
Лжедмитрій, його так називають у російських джерелах. А у нас його як називають?
Так.
Дмитрій Самозванець?
У нас теж трапляється або Лжедмитрій, або Дмитрій Самозванець, оскільки немає історичних джерел, які б підтвердили дійсно його князівське походження. Ну і історики, вони так, вони схильні вважати, що справді ця людина була самозванцем.
Скептично ставляться, так? Угу.
Так, проте вже на початку 1604 року Вишневецький представляє цього Дмитрія королю Сигізмунду III Вазі, королю Речі Посполитої, так, і він дозволяє Дмитрію набирати на території Речі Посполитої найманців, які підтримали його в цьому поході. І дійсно, йому вдалося набрати на території Речі Посполитої, зокрема, якраз і українських козаків, близько 20 тисяч солдат. І український історик, який вивчає козаччину, він Тарас Чухліб, він стверджує, що з оцієї 20-тисячної армії, десь приблизно 12 тисяч це були запорожці, українські запорожці, та це така досить значна частка війська, і тому в цій військовій кампанії, та ціль якої якраз було посісти московський трон, українські запорожці відігравали дуже помітну роль.
І на початку жовтня військо Дмитрія, воно перейшло московський кордон на Сіверщині.
Це 1608, правильно?
Так, 1608, 1610 рік.
Угу.
І вони переможно дійшли до Москви. І фактично варто зазначити, що на Московії теж дуже багато людей підтримало Дмитрія і визнавало його спадкоємцем московського трону і визнавали його сином Івана Грозного. Ну, тут варто зазначити, що оці різні боярські родини, вони говорили, що справжній син Івана Грозного Дмитрій, він помер нібито в восьмирічному віці, і тобто, ну, очевидно, що цей Дмитрій жодного відношення до Рюриковичів не має. Проте тут варто зазначити і те, що фактично, ну, так, те, що я і сказала, що його підтримала частина боярських родин. І ми знаємо там, що велика частина московського війська, вони перейшли на сторону оцього самозванця. І 20 червня він на білому коні в'їжджає в Москву. І фактично через місяць він був коронований і прийняв титул імператора. Так. І 8 травня 1606 року Лжедмитрій, він обвінчався в Москві з Мариною Мнішек. І проте ми вже знаємо, що він недовго правив, оскільки вже він був убитий в Кремлі через 9 днів князем Василем Шуйським. І цей князь обійняв на кілька років престол в Московії. І проте ця історія не закінчилася. Є різні гіпотези, чи дійсно оцей Лжедмитрій був вбитий, чи ні. І ми знаємо, що через кілька років з'являється так званий Лжедмитрій II. Так, це такий сюжетний поворот, так? І ми про цю людину теж практично нічого не знаємо. До 1607 року ми взагалі не знаємо життєвого шляху цієї людини, проте прихильники оцього Лжедмитрія II, та вони стверджують, що нібито тоді в Кремлі він не був вбитий, а він втік. І йому вдалося переховуватися від своїх ворогів. І от він знову з'являється в Стародубі, в місті на Чернігівщині. Так?
І цікаво, що його, знову ж таки, його багато московитів визнає царем і визнає справжнім Дмитрієм, та сином Івана Грозного.
Тією самою людиною?
Так, тією самою людиною. Проте історики, вони, досліджуючи джерела, а вони дуже фрагментарні, ми не можемо довести, що це дійсно одна та сама людина. Ми не можемо довести, що це, ну, по-перше, що це був син Івана Грозного. По-друге, ми не можемо довести, що оцей Лжедмитрій І, якого називають першим, і оцей Лжедмитрій II, який в 1607 році з'являється в Стародубі, що це взагалі одна та сама людина.
От життя було без соціальних мереж, без виступів по телебаченню, офіційних заяв.
Так.
Ніхто не знає, як виглядає тут цар чи лжецар, чи хто. Ну, цікаво.
І знову ж таки він починає збирати на території України собі військо, аби знову ж відновити, ну, захопити владу у Москві та й посісти там престол. І тут якраз варто відзначити, що тут ми вже знаємо прізвища козацьких отаманів, та які приєдналися до його війська. Ми так само знаємо імена польських шляхтичів, які теж брали участь у цій кампанії. Проте ми все рівно не знаємо чітку чисельність війська. І так само, ну, для істориків це насправді важлива подія в історії України. Однак все впирається в те, що у нас немає джерел, які б нам повністю цілісно розказали б цю історію. Історики володіють лише якимись там фрагментами та якимись уривками листувань, перехопленими звітами і так далі. Проте вони не показують нам всю картину, яка тоді відбувалася. Проте ми знаємо, що вже на початку 1608 року повстанці вирушили на Москву. І тут теж варто зауважити, що польська влада, вона була зацікавлена в цій кампанії. Сигізмунд, польський король, він відкрито не підтримував цю кампанію, оскільки польська шляхта не дала йому право брати участь в цій авантюрі. Вони просто не виділили гроші на це все, та й тому Сигізмунд Ваза, він не міг відкрито виявляти свою участь в цьому всьому. А проте це все було до конкретної події. Та? А після того, як московський цар залучився дружбою з Швецією, шведи надали московському царю Василю Шуйському корпус війська, та який би мав би охороняти Москву. І це дуже не сподобалося польському королю Сигізмунду. Сигізмунд, він походив із династії Ваза, а це шведська династія. І Сигізмунд, він претендував на шведський престол. І тут якраз конфлікт інтересів. Та у нас Сигізмунд претендує на шведський престол, шведи допомагають московитам, ну і Сигізмунд включається в цю боротьбу вже відкрито. І тут варто відмітити, що Сигізмунд, він вирушає з військом на Московію. Вони беруть в облогу Смоленськ. Смоленськ на той час це була така досить, ну, це була фортеця і така стратегічна фортеця. І він під тиском литовської знаті зупиняється в Смоленську. Вони тримають фортецю там практично кілька років. І завдяки оцій кампанії поляки відвоюють частину Чернігівщини і Сіверщини, яку московити захопили напередодні, там близько 100 років тому московити захопили цю територію, і Сигізмунд її відвоює. Проте так склалося, що їм не вдалося захопити Москву, проте вдалося домовитися із московською шляхтою про те, що Сигізмунд, він зможе посадити свого сина на московський престол, проте дотримуючись кількох умов. Ну, по-перше, це те, що син Сигізмунда прийме православ'я і правитиме разом із московськими боярами. На жаль, сталося так, що Сигізмунд, він вирішив сам посісти московський престол. І напевно, це було неправильне рішення. І фактично оця вся кампанія, вона зійшла на нівець. Ми знаємо, чергова кампанія походу на Московію, вона відбулася вже в 1618 році, і це вже королевич Владислав, його син Сигізмунда.
Я тут перерву, я просто дуже сильно хочу зазначити слухачам та слухачкам, розказати, що Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake, все це розповідає з голови. Щоб ви не думали, що вона читає, вона знає всі ці факти, і мене це приголомшує, що є такі люди. Надзвичайно цікава історія. Нагадую, що ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake.
По факту.
Продовжуючи про похід у 1618 році, які цікаві факти ми знаємо про нього.
Цей похід вже був очолений польським королевичем Владиславом, і до цього походу приєднався гетьман Сагайдачний. Та український гетьман Сагайдачний, та
От несподівано, так? Гетьман Сагайдачний, будь ласка.
пам'ятник якого стоїть у нас в Києві на Подолі.
Так.
І ми знаємо, що фактично, що для цього походу Сагайдачний організував близько 20-тисячне військо, тобто 20 тисяч козаків брали участь у цьому поході, і протягом оцього часу вони здійснили багато вдалих кампаній, проте, дійшовши до Москви, І із жовтня до початку грудня 18-го року козаки тримали в облозі Москву. Штурм Москви не вдався, проте московити в джерелах, описуючи ці події, вони описували про те, як взагалі важко їм далася оборона Москви і наскільки це такі були дуже складні умови. І от оці всі згадки про ці події, вони якраз пронизані страхом перед українськими козаками. Це теж якраз про те, про що не любить згадувати Росія та російські історики, і тим більше російська пропаганда. І ми знаємо, що все це закінчилося, оця кампанія, укладенням договору. Московити пішли на укладення договору з Річчю Посполитою, і в результаті цього договору вони визнали втрату Чернігівщини і Новгород-Сіверщини. Ця територія відійшла до Речі Посполитої. І от, ну, цим і завершилася ця кампанія. Та? Проте от участь українських козаків, вона була значуща і досить яскрава. І якщо ми подивимося на статистику та от чисельності війська в оцих кампаніях, в яких там вже Дмитрія І, II, вже Владислава, ми бачимо, що значну частину війська якраз займали українські запорожці або ж українські реєстрові козаки. І тобто оці походи на Московію, вони б без участі українських козаків просто б не вдалися.
Дуже цікаво. І саме тому, повертаючись до початку нашої розмови, росіяни не дуже сильно люблять згадувати про ці історичні факти. І вони не особливо сильно і відомі на загал.
Так, на жаль, можливо, зараз я з цим не знайомилась, не вивчала це питання. Можливо, зараз у шкільній програмі якось згадується про ці події, проте років 10 назад про це не говорилося. Ці події чомусь вважалися не такими важливими для історії України та для того, щоб українські школярі про них знали. Проте ми бачимо, що росіяни, вони повністю ігнорують. От оця стаття Путіна, та, де він там з різних боків висвітлює оцей зв'язок українців і росіян, та, нібито так.
Це інтерпретація історії від Путіна.
Та, ну чомусь він там не згадує про ці події, так?
Угу.
І це теж якраз нам показує про те, як Росія любить обирати, висмикувати різні факти, та, які їм вигідно, крутити ними і, ну, якраз підсвічувати лише ту сторону, яка вкладається в оцей їхній наратив там єдиного народу і так далі.
Я зі шкільної історії пам'ятаю тільки оцю коротку вижимку про Лжедмитріїв, що він був не один, що хтось там займав престол, потім його знімали, і ось таке про козаків не пригадую взагалі жодного слова в цьому контексті, тому що це було зі всесвітньої історії курс, а не з історії України.
Угу. Угу. Так, і насправді це не єдина подія, та ми, ну, наприклад, чомусь росіяни теж не люблять згадувати, що фактично там з 15 по кінець 17 століття московські царі платили данину Кримському ханату.
От я після того, як прочитала цю тезу, підняла брови, <laughs> тому що теж не знала. Кримський ханат збирав грошову данину з Московії. Хто може собі уявити такий поворот? Росія ж, Московія і цей Російська Федерація тепер вже як спадкоємиця всієї цієї історії. Вони ж розповідають, що вони такі були просто могучі, що це була держава, яка всіх під себе підбирала і володіла, і тільки захоплювала, і ніколи ні під кого не прогибалась.
Так, і Росія якраз схильна згадувати лише про ці кримські походи, так, про те, як Російська імперія захопила Кримський півострів, походи проти Османської імперії. Проте, ну, чомусь вони не згадують про ось цей факт, який відомий історикам, і, безперечно, він відомий російським історикам, ну, тому що це все документально затверджено. І це якраз показує, ну, доводить знову ж таки цю тезу, що наскільки історія загалом є важливою, і є важливою якраз таким і інструментом, яким користується російська пропаганда, так? Тому що без знання історії, без глибинного знання, та, ну, Росія якраз цим і користується, що вони вихоплюють якісь факти, складають їх в оцей наратив, яким їм вигідний, і доводять оцю якусь там те, що Крим ісконно руська земля.
А Україну придумав Ленін.
Так, так.
Насправді, які ще факти вихоплюють і перебудовують росіяни в свій пазл брехні, ви можете подивитись на нашому сайті громадське.радіо, там переслухати і перечитати, до речі, текстові версії попередніх випусків програми «По факту». І історичні фейки ми вже розвінчували і будемо ще це робити разом із Оксаною Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, дякую тобі дуже за цікаву розмову.
І вам дякую.
І нагадую про те, що по факту виходить щопонеділка та щочетверга. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайтесь, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.